Здорово, з вами Headless Four, і сьогодні у нас з вами дуже-дуже цікава тема. Чому життєво? Напевно, бо кожен з нас був на якомусь весіллі і розуміє всі приколи, які були на ньому. А ви попробуйте здогадатися, хто насправді буде нареченою. Ну, поки ви там думаєте, ми все закінчимо. Кінець відео. Та ладно, ладно, я жартую. Все починається насправді з брами. Це коли наречений приїжджає зі своєю толпою і намагається викупити наречену. Там багато горілки ставлять. Ну, впрочем, ви зараз все побачите.
Давай. Максим, Максим, я ж так се бою.
На, візьми, візьми, випий.
То капець. Дай мені трохи того.
Я тако теж робив колись на випускному. Ой, як файно зайшло! Ой, як файно!
Куда стільки п'єш, зараз передумаєш, то вип'єш.
Тихо, всі дивляться, всі дивляться. Ой, бля. Що? Дай Боже щастя!
Боже щастя!
Дай Боже щастя і вам!
Що?
Хто
Маєте щось? Може, маєте щось для нас?
Не знаємо, а ви маєте щось для нас?
Маємо.
Кого? Чи чого?
Нареченого, такого файного жеребця.
А де всі гарні, я не бачу того самого гарнішого.
Вибирайте кого хочете собі.
Та я не знаю, дівчата, вибирайте.
Дай молодим говорити. Молодим говорити давай.
Давай.
Хай молоді говорять, я буду говорити.
Де наша наречена?
розумієте?
Де наречена?
Що, де є наша наречена?
Де є наша наречена?
Ну показуйте нам.
А нам що?
Що ти
Що вам що? Перше покажіть, за що треба вам щось давати.
Для нас
Що, ви тако просто дамо вам щось? Ні, то так не буде.
Та там така красуня.
Яка? Яка красуня? Ну покажіть нам. Покажіть нам її.
Ну? Дивіться, у нас тут такі. Диви, диви, який красень з того локон такий. Що таке тверде?
Наймолодший серед нас.
Наймолодшого сина взяли зі сім'ї.
Що, працьовитий такий?
Саму родзинку вам віддаємо.
Диви, ото син не вдався, то не вдався син, а то вдався.
Ну. Що то буде?
Пуза нема?
Ну то що, нам розвертатися йти додому?
Повернися
Ще 22 їздити.
Диви, що ми вам даємо, диви, що ми вам даємо.
Ти нагнись, ти нагнись.
Вот що ми вам даємо.
Ми ще в село доїдемо.
Ви нам наречена.
Нам то не проблема.
А нам взагалі недалеко.
Куди вам?
Сюди.
Ну то давайте когось показуйте нам.
Наречену нам
Щось я бачу, твого розмови не буде, якщо не вип'ємо.
Давай, давай, починай, починай.
Давайте.
Тако ставимо одну бутилку.
Ні, то вип'ємо спочатку.
Що ви скажете?
А ви що?
Ой! Ще не пиво п'яний! Тако.
Напевно, перед свадьбою там накотив.
Курва! Курва.
Та менше розливай.
Прошу, пан.
Ну що?
Ну що, п'ємо?
Скатерть більш п'яна.
П'ємо?
Що то бере?
Бодьма.
Будьмо.
Так, то вам за гарну.
То так, щоб ви нам щось показали. Ой, файно горілка пахне.
О, як все по землю?
Та де погана пані, та ви її навіть не пили, що ви розказуєте.
Та побійся Бога, та може.
Та це погано.
Погано, погано йде все.
Прошу пані, що ви там мені даєте? Ну?
Давайте, може, по другій.
Може вам твого одну задали?
Може, по другій розпробуємо.
Ні, перше ви нам покажіть, а потім ми вам по другій вже.
Ні, не по другій, не по другій. Ото
На третю не хватить.
Спочатку по другій, потім покажемо.
споїти хоче нас твого старощина.
Як то перше?
Споїти хоче.
Я такого не знаю.
Я знаю, я знаю.
Давай тако. Кажіть вашу ставку.
Ставку, що ви хочете за вашу? А ми ще ніц не побачили, щоб давати ще тут?
$500.
А так і не побачите?
Нам треба перше побачити. Ти сі подиви, яка нагла сім'я.
Ну.
Ну.
А ви думали?
Та ми думали.
Несіть нам наречену.
Зараз буде бійка, я вам кажу, мене вже взяло.
Мене вже того взяло! Де? Показуйте, ну. Хоч би ножку покажіть якусь, чи гарна.
Дивись.
Добре, ногу покажем.
Зараз нову покажу.
Ногу покажем.
Показуйте, показуйте.
Покажу.
Давайте предлагаю тако. Несу ще одну і ви нам покажете.
Наречену.
Ні-ні-ні, мало.
Наречену.
Мало.
Півтора.
Більше нема.
Мало.
Що
Нести одну? Нести
Ви
маємо, то маємо.
одну.
Давай одну для
таку дівку де не знайдете.
Неси одну.
Блять.
початку, для початку.
Стрик, стрик, неси одну.
Курва, тої горілки мало вам.
Давай, давай.
Мало вам. Два зараз принесу. Думаю, вам первака одного хватить, так?
О.
Наречену неси.
Ти звідки знаєш?
Пане, пане,
Вас простенько випадає.
Ну то наливай.
То наливай.
Та без проблем. А ти що, хочеш нової? Ти нам ніс не показав, ми тобі ту саму лиємо.
Диви ти.
Ти подиви на нього, який наглий.
3/4 з того, що ти наливаєш не на скатерть.
Дивися, стоїть твоміж.
Ну то є.
Та потім вижмем та й вип'ємо, ну куме. Ти що, перший раз чи що? Ти не пам'ятаєш, як минулий суботу був?
Я того на весіллях був більше, ніж ви в 10 разів.
Ой, та не говори.
Диви, диви, що ти мені того налив? Як... Налий ще!
Злий того.
Йоп твою мать.
Криків не бачиш чи що?
Ну во все.
Йоп твою.
Та Артем так не привик, та йому то ще треба.
Та рука сі не міняє.
Диви.
О, та вже все.
Бачите, першу випили.
От не вміє наливати, що за родина
Та вже.
Ведіть хоч щось.
так.
А ви нам ніц не показали, то чого я вам маю свої таланти показувати?
То є за ножку наречену.
All that I have is all that you've given me. Did you?
Файн. А ну, де вона є?
Ну, то є гарно, гарно, гарно.
Де? О!
О, наречені, наречені.
Ну добре, добре.
Що?
Ну що вам казали?
Ну, ви думали, ми вам
Давай!
Файно.
казали.
Вилазь, вилазь, цип, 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 цип.
Ми вам казали, що файна наречена
Вилазь!
Все, файно, файно, файно.
буде.
А.
Файно,
Ну
Все, продовжуємо, продовжуємо.
файно.
тому яка ще.
Ну давай, ну давай.
Ну давайте.
Тому мало.
Що?
От я приніс ще одну.
Давай.
Мені здається, що того хватить, так?
Ні.
Ні, та
Ти бачив?
Як не хватить?
де, та ви
Як не хватить?
Бачив, яка дівка?
виділи, яка то кубіта?
Як то що і горілки, я що дойок що курив?
Почекайте, почекайте, ви вже всі самі лаханули, ви нам вже показали, все, то вже є наше, то є вже наше.
Га? То дай хватить, Прошу пана, наливайте. Я відкрив, наливай.
То не ваше.
Та наша вже.
Вона ще з нами.
Воно ще наше?
Вона вже наша, розумієте?
То є, ну то є. Не народ якийсь. Диви, я кажу, ти далі 3/4 на скатерть.
Слухай, ти хочеш драку перед весіллям?
Слухай, підсуньок малий.
О, ти сі подиви на нього. Курва мать.
Що таке?
О!
Вже, бачите, до чого родину довели вже? Між собою б'ємося.
Нормально, та бо я староста, а ти хто твого? Ніхто.
Слухай, дід, твій час прийшов.
Дід?
Що ти так мало наливаєш?
Де моя? Блядь.
Тобі нормально налив.
Ти чого мені не пхав? Що за людина?
Що наречений пити не вміє?
Давай.
Але має бути з розумом, хлоп.
Тепер за всю наречену, за всю наречену.
А?
Давай.
Я думаю.
За все, за все.
За таку наречену, як вода йде.
Як в суху землю, чесне слово, як в суху.
Як суху землю.
Мені ще здає, що треба закінчувати. Бо то більше горілки немає.
Я вже думаю, ми всі домовили, так чи ні? Хватило вам, файна горіло. Кажіть, файно чи ні?
Та ні.
Не.
Диви, ну диви, ну
Ні.
Та як то ні?
диви, вона того випила, мовчить,
Погано, погано.
Не.
та її вже цей.
То її вже торкнуло.
Та, як звати?
Олесь.
Олесь, Максим,
Олесь, ну диви, Олеся то.
Ну.
Максим.
Ну, приємно.
Файно. Будемо
Ми
Руку жати не можна,
родиною.
будемо все знати.
не можна руку жати.
Слухай, ти дід, ти мене задобрав.
Руку жати не можна.
Ти пожав руку, все.
Через поріг не можна.
А.
Ти пожав руку, якщо людина пожала руку іншій стороні, то вже наречена.
Наречена вже наша!
Наречена вже має виходити. Все, то
Що?
Ні,
означає, що ви
Виманили!
ми такого не знаємо, ні, ні.
домовились.
Виманили!
Так? Я предлагаю.
Дал, вже зразу взяв її.
Виношу дві таких файних і все.
Ще фотки мають бути.
Ну чого дві? Та Бог любить трійцю.
Дві більше нема.
Бог любить тричі?
Тут вже чотири, що ти.
Окей.
Три, без проблем, без проблем.
Три і все.
Знаєш, прошу пан, давай.
Йдемо.
Що, будемо віддавати?
Винос.
Подивись, який хлопець.
Треба віддати.
Ще четверту вибити, бо типу
Дивись, одна відкрита, бо що вона тільки наливала.
А мені ще здає, що
Давайте, давайте. Давайте
Того більше нема.
ваші сусіди вкрали.
Так.
Не, не було.
Ні.
Було три, лишилося.
А ви що там лишали?
Лишилося всі дві, а було три.
А то ваші проблеми.
То вже проблеми зі сусідами рішайте.
А то ваші проблеми зі сусідами.
То ваші проблеми.
То ваші проблеми.
Мені здається, треба виводити наречену. Ти хто там така?
А де ще одна така в натурі?
Хто там? Хто там?
Я сестра нареченої взагалі.
Ви типа не виносили?
Сестра?
Да, сестра?
Ви тільки чотири винесли?
Ти сестра?
В неї сестра? Я не бачу.
Да.
Є сестра в неї, да.
То там решта ще є, да?
Перший раз таке чую.
Ну що, я думаю, то вже пора закінчувати.
Причетний, а?
Так, я теж так думаю.
Все.
Давайте ще по одній, ще по одній і виводьте нам наречену.
Давайте, ще по одній.
Да.
Староста, ти що там мовчиш?
Ще по одній і виводьте.
Старостін. Іди, іди випнися трохи.
Давайте чотири, так щоб по кутах було.
Хлібни. Курва.
Але то він розливає, ну ти дружба.
Ну то є. Твою дівчинку заберіть звідси, бо вона вже, мені здається, вона вже.
Той свидетель.
Вона вже в гімно.
О, оце ти краї побачив.
Я вже то під Марусин поясок. Навіть більше.
За наречену. Все, ми ще домовилися.
Гарний тост.
Щоб наш хлоп був як у Христа за пазухою.
Диви, диви.
Ну видиш, не пішло за ваш тост.
Ну то є.
Не пішла, не пішла, чесно.
Все?
Давайте, бо вже закругляємося, бо мені жарко.
Вже ми.
Та то вон нинче всім жарко.
Розумієш?
То зараз
Ну давайте, давайте.
Спекотний день.
треба до РАЦСу йти. О.
Та от церковка вже близько.
Швидше. Ну. Церква то не РАЦС.
Зараз.
Що таке говориш?
Курва, мадял, ти мене дістав, дід.
Бля, тут є. Кура, яблуко від яблуні, бля. Твій тато до такий самий був.
Слухай. Ти не мав тата ніс не говори! Старий пес. Ой, яка файна нога є!
Гарна ложка, гарна, гарна, гарна.
О, о!
А що то? На каблуки гроші не було, чи що?
Каблуки не... Ой, яка.
Ой, красуня, божечки.
Ну.
Тихо, тихо, ми його попід руки маємо взяти теж.
Ні, ні, ні. Та. Три рази кланясь.
Раз, два.
Два. О, я третій не зможу, вибачте.
Радикуліт.
Чекай, чекай, все, давай.
Що, тепер вина?
Все. Пані є?
Ну.
Ти теж три рази кланяєтесь.
Два. Три.
Три.
Все. Дай Боже вам щастя.
Така файна, що далі?
Здоров'я.
Дай Боже вам.
Приймете отого от хлопчину собі в родину?
Та бере, що робити, бере,
Роботящий у нас хлоп, роботящий.
Берем.
бере.
Який файний.
А ти приймеш того дівчинку
Берете?
Я не знаю.
собі?
Я не знаю, чи вона роботяща просто, то ще не перевірено.
Я не знаю. Я не знаю, чи на робити. Та-та.
Ти чого того прийшов тоді?
Подивіться руки.
Не знаєш, чи хочеш женитися і чого прийшов? Кажи давай.
Та така ще така фумаситка.
Так куди?
О, не, ти що
Можна, можна,
Оу,
робиш? Де?
можна.
Та ще не стартуй, не стартуй.
Та тихо ти. Тихо ти.
До ночі ще далеко.
Все, берете?
Та я вже вхляв трохи.
Арабська я нау.
А чого не побираєш?
А що таке коротко стрижена? Мені такись не йде, йде, ти сюди, все.
Поцілуй, йди.
Чомки, є чомки, та забери ще, ну що ти?
Все буде добре. Що?
Ще обережно ніж мене з собою.
А?
Щось мені здається, та наречена взагалі не фонтан, да? Після брами всі дружно толпою направляються в ЗАГС.
Курва, півдня вже того весілля йдемо, що навіть не поїли.
Навіть ще не побили ні з ким.
Я зараз тому в старому втащу, курва, він мене вже задрав.
Я маю тебе. Друже,
Йде, курва, мать.
Я те поможу.
диви, тому.
Йди звідси. А, маєш, так?
О.
То файно,
Чекай, чекай, щоб.
Ти що, ти що?
Бо ніхто не видів.
Ти що, тобі не можна?
як то не можна, дай йому випити, дід.
Ніхто не видів, не можна, не можна.
Тримай. Що ти дивиш?
Файно?
Що дивишся? Закрити свою можна?
Не піздай, йди звідси. Ти давай. Моєму татові тоді казав за конів. Та що ти мені в рот пхаєш, забери.
Шановні гості і молодята, сьогодні для вас такий урочистий день.
А?
Сьогодні будуть нас тут вінчатися раб Божий Остап і рабиня Божа Олександра.
Яка страшна вас, Олександр.
Це писк.
Точно рабиня ваша.
Рабиня.
Та є. Не вдалося, не вдалося.
Остапе, чи готовий ти взяти і любити від сьогодні і до кінця своїх днів таку красуню наречену Олександру?
<clears throat> Краса.
Ні!
Як ні?
А!
Остап, не шуткуй!
Та добре, та добре, та.
Не жартуйся то!
Я вже думала, не візьмеш.
Та я вже все наше підписане.
Олександра, прекрасна наречена, готова чи ти взяти прекрасного такого принца Остапа, муж'я, любити його, борщі варити, в хаті прибирати, дітей годувати?
Що ти робиш?
Сексу файного давати, а?
Ну, то я, то без того не...
Не чуємо відповіді?
Так, так!
Ну тоді я вас об'являю чоловіком і жінкою, можете поцілуватись.
Йдем бухати! Чекай.
Зараз, зараз, як кине.
Не за любове! Ой, курва! Чому?
Вставай, вставай. Та наступному на твоєму погуляй, на кого
Не хочу!
А зараз нашим кривецьким дорогеньким гостям марш!
Зараз нашим дорогим дорогеньким гостям марш.
Вітаємо вас, наші Весіллям. Що вам не тут? Ходи, красуня моя, ходи. Все, все, йдемо за стіл.
О, хороші гості, хороші.
Все, вітаємо вас
З весіллям, всього найкращого, всього.
О, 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 о.
Так.
Все, ще раз вітаю.
Вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Вітаємо. Не знаю. Остап.
Дочу.
Ой, чо!
Я вас вітаю. Гарних вам літ прожити разом. Все вам найкраще. Найкраще три рази, три рази, три рази, три рази, три рази. Ти моя маленька, ти.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
О, то є вам на машину.
На машину?
Гарно вам того літ прожити і все вам найкраще.
Після ЗАГСу всі гості направляються до ресторану і чекають молодят, поки ті повернуться з весільної фотосесії.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, любко, до потічка.
Після фотосесії молодята повертаються до ресторану, і тут же починається справжній двіж зі всіма своїми приколами, з вуйками, Петрами всякими. Дивіться далі.
Хочу побажати нашим дорогим друзям Олександрі та Остапові довгих літ життя, щастячка, здоров'ячка, племінничків.
Файних діточок.
Та потім хочу вам побажати також, щоб збувалися всі ваші мрії, дожили ви до 50 років разом, і щоб ми в тому самому ресторані, тою самою компанією святкували то саме весілля. Будьмо!
Хочеться побажати нашим діточкам гарно, та його дочі, гарно, щоб не сварилися, щоб діточків гарних мали.
Моїй доці.
Такий маленький Остапчик, маленька Олександра бігали. Та, от, просто багато літ їм прожити, конів багато, свиней, корів, щоб доглядали за ними, таку стодолу велику мали, щоб я потім приходив і ті яйця так взяв, взяв і собі на яєчню. Все, гарно вам літ прожити і дай Боже щастя.
І щоб ми машину мали, і хату хорошу.
Видно, хлоп з міста. Що, хлопці, йдемо ще вип'ємо трохи.
Даємося трохи.
Попав ти, синок, попав.
Ну, то є весілля таке гарне, гарне весілля.
Таке страшне, як не Опа!
Трошки бідно.
О, що ти таке маємо? Що таке?
Я ще викуп за наречену хочу.
Ти що, курва?
Я її стільки років терпіла.
Ти здуріла? Дитино? Ти її виділа?
Виділа?
Та ви ж нам маєте доплатити за неї! А ну, пішла звідси вон!
Я її стільки років терпіла, і що я тепер віддаю?
Що ти їй віддаєш?
Віддаю за того негідника.
То ти даруєш?
Скільки хочеш за нього?
Віддаю.
Ладно, ладно.
Я хочу $500.
Ти сі подивити, ти знаєш, що долар по 24 гривні?
Знаю. Я хочу собі новий телефон. Іфон називається.
Іфон хочеш?
Іфон.
Та в мене немає іфона!
А в мене буде.
Слухай, місто не Та ви просто пересядьте, хай собі сидить, курва.
Ніс теж. Отако. Короче, на дві п'ятихатку.
Ладно, ладно, давай.
Тихо.
Іди тусуй.
А за нього айфон можна купити?
Іди тусуй. Можна, давай,
Можна, добре.
Шуруй, шуруй, хоч три китайських.
давай, давай.
Слухай.
А, конець!
Ти мать розбив.
Ти розбив!
Ти можку розбив!
Та ти, бля, горілку розбив!
Ти горілку розбив!
Що хочеш? Ти що хочеш? А ти б'єш старого? Ти б'єш? Ти б'єш?
Бий його!
Та за горілку навіть я кума буду бити.
Ти б'єш?
The eye, I see the way he makes you smile. Cruel to the eye, watching him hold what used to be mine. Why did I lie?
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Так відгуляли весілля, що аж камера розлетілась. Прийшлось знімати все на телефон. Ну що ж, з вами були ваші Headless Four. Підписуємося на канал у Ютубі ось тут. Підписуємося в групу ВКонтакті, ставимо нам лайки. Добавляємося до нас в друзі і просто дивіться нас. Ми вас любимо, покеда.
І фоловіть нас в інстаграмі і твіттері.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!